Всіх вітаю і бажаю вам гарного перегляду та гарного доброго настрою. З вами Марія і філіжанка, яка розповідатиме нам, як до вас ставиться ваше оточення. Тож давайте розглядати, якщо вам то цікаво. Так, блюдечко трошки зачекає. Починаємо з філіжанки, але там теж щось подивимось. Так, дивіться, мені одразу, я починаю з особистого життя, одразу мені показані, знаєте, от стосунки в особистому житті складаються у когось з вас більш, як знаєте, ну, взагалі-то особистого життя не дуже його у вас і багато. Ви, як знаєте, є літні люди, ну там у когось це обидва батьки, у когось там або батько, або мати. І люди, які ну, повністю залежні від вас. Люди, які взагалі-то розуміють оцю свою залежність від вас, і це з одного боку вони вдячні, десь там глибоко в душі, вдячні вашій допомозі, але з іншого боку це дратує. Дратує не те, що саме там від вас залежність є, а саме те, що людина сама по собі вже не спроможна бути самостійною, що якісь там певні речі вже залежать від когось і байдуже від кого. Просто от сама по собі ситуація не подобається тим, що нічого сам або сама не можу. Інша ситуація мені показана між жінкою та чоловіком. Зі сторони чоловіка показана інша жінка, це може бути або мати, або там сестра, якісь тут є кровні зв'язки, і, ну, зв'язки по крові між ним та тією жінкою. Дивіться, як показано, у вас доволі справедливе ставлення до цих людей. Всі зміни, які йдуть нібито від ім'я цього чоловіка, належать <laughs> розуму тієї жінки.
Ви це розумієте, але якась така, знаєте, ситуація мені показана, що ви не можете з тим нічого зробити. Ну, от, як знаєте, треба вже так от і ніяк інакше. Потім показана наступна ситуація, цифри 65. Тут взагалі-то, як то, дивіться, як, починаючи з цього віку, ви або вже, ну, люди ж різні дивляться, і різного віку люди дивляться, або ви, починаючи з цього віку, вже допомагаєте комусь з ваших родичів, ну, може, там, дітям власним, або у вас буде така ситуація, коли, починаючи з цього віку, ви будете як доглядати дитину. І це, знаєте, от дивіться, як показане. Якщо то дитина вашої дочки, то тут показана вдячність. Якщо, <laughs> я розумію, що зараз буде у коментарях, а може там подумаєте і ні, і не будете писати, але як показано, так і скажу. З одного боку показана ситуація, коли якщо це онук або онука вашої дочки, дитинка, так, дійсно вдячна, дійсно, ну, потребує вашої допомоги, і, ну, якось так у вас розмови йдуть відкрито одна до одної. Але якщо це ваша невістка, да, народила вам онуку або онука, то тут трошки інакша ситуація. Тут йде ситуація, коли вона, знаєте, тут от нібито і є вдячність, але вона трошки інакша. Вона, ну, знаєте, людина не думає з того боку, що, ну, там, я дуже вдячна, що ви так допомагаєте. А тут одразу ви ж, ну, це ж дитина вашого сина. Тут ось таке одразу йдеться. Але не звертайте увагу, просто от зосередьтесь на тій дитинці, бо дитина вас дуже любить, дуже чекає. Тут, знаєте, заради дитини все. Далі.
Ще в сім'ї показаний мені чоловік, який, може, це син ваш, може, це, наприклад, племінник, може, для когось це брат, який як очікує від вас допомоги грошової. Знаєте, у вас, ну, може, там у вас і не такі великі статки, але людина, ну, як розраховує на вашу допомогу. Десь якась ситуація у нього не складається і розуміє, що якщо ви допоможете, стане легше. Тут не з тим, щоб давай мені гроші і забудь про них. Ні. Людина розраховує на те, щоб їх віддати вам, щоб віддавати поступово. Це не однією великою грошовою сумою, а так, знаєте, от кожного місяця, ну, там, певну суму віддавати. І невідомо, на який час це розтягнеться, буде віддавати як зможе. Так, далі. У перспективі є людина у вашому оточенні, дуже так, знаєте, ну, з легкою вдачею. От вам легко спілкуватись, вам легко один з одним знаходити спільну мову, і людина з якимись новинами до вас. І це як спільні новини, спільні якісь, ну, скажімо, ситуації, вам є що там якось між собою обговорювати, бо ви взагалі-то знаєте усіх, про кого йдеться мова. І тут якась ситуація, яка буде, ну, доволі гучною між вами обговорюватись, якісь такі, знаєте, от як невдячність якоїсь людини, яку свого часу підтримали, якій свого часу надали якусь допомогу, якось так, знаєте, як на ноги ставили. Тут якась така ситуація. Потім на роботі є поряд з вами дуже хитра людина, яка намагається видавати себе як за дружню людину до вас, ну, як дружні якісь там стосунки. Ви дуже тісно співпрацюєте з цією людиною. Людина, яка, зараз, може, я тут літери, дивіться, літери є. Тут літери Е, Г, зараз, літера С, Літера В. Взагалі-то ви, ну, я тут вам не відкриваю очі на людину, бо ви вже знаєте цю людину і її там хитрощі всілякі. Не буду казати, хто це, чоловік або жінка, бо мені тут, ну, не вказує філіжанка. Але дивіться, ви вже навчились спілкуватись з цією людиною і певні якісь, ну, певну вдачу навіть маєте від тієї людини, від того спілкування. Якісь зручності вже є у цьому спілкуванні, але не завжди. Бо людина, скажімо так, аж занадто націлена на свої якісь там ситуації, своє павутиння якесь плете, і не завжди ви можете прорахувати цю людину. Бо дійсно, ну, знаєте, так, вміє там щось так зробити таємниче. Дивіться, є в вашому оточенні на роботі чоловік, який споглядає за вами, який десь він, як, знаєте, накопичує якісь знання про вас, якісь там, в тому сенсі, що ви людина, яка цікаво розмовляє. Ви кажете якісь речі, які той чоловік собі запам'ятовує, і потім, коли вас нема поряд, він користується вашими думками, вашими висловлюваннями, спілкуючись з іншими людьми, ну, там, вдаючи, що це він такий розумний, і це він так ситуацію побачив, так її для себе розуміє. Потім мені ще показано, хто це, я не розумію просто, хто це, чоловік або жінка. Певні обмеження є по спілкуванню з людиною. Взагалі-то спілкуєтесь більш як по телефону, більш так. Не дуже тут тісне спілкування. Якась ситуація буде поряд, ну, навіть не поряд, а так, буде стосуватись от саме спілкування з цією людиною, яка, знаєте, вона якось вона доленосна така буде, вона якось змінить для вас Сприйняття оточення. Знаєте, от коли людина переналаштує вас трошки, от своєю поведінкою, своїм якимось висловлюванням, це, як, знаєте, як такий певний вчитель для вас. Не сприймайте не гарно, не погано цю ситуацію, просто десь вам час змінитись. Ну, от і по сприйняттю, по вашому сприйняттю. Далі розглядаю. Є по роботі чоловік, який час від часу, спілкуючись з іншими людьми з вашого оточення, підкреслює вашу цінність як співробітника. Корисно йому це чи ні, але ну, тут воно так і не показано взагалі-то. Але це ситуації, які от людина, <laughs> я не знаю, розуміє то він так, але чи ні, не розуміє, може. Але дивіться, кожного разу, коли він так робить, він покращує свою карму. Він як не дає іншим вас ображати і як не дає, знаєте, от несправедливо вас омовляти. Тож нехай відробляє якусь свою карму. Так, і ось тут якась така, ага, дивіться, у когось з вас дуже-дуже такі, знаєте, от помітні зміни йдуть в житті. Ви й самі будете розуміти, що ви змінюєтесь, ви внутрішньо змінюєтесь, і ви навіть, знаєте, буде помітно по вас ваші зміни. Ви якось так будете, ну, дуже впевнено себе почувати. От знаєте, коли взагалі-то поряд якісь надскладні ситуації інколи відбуваються, а вас вони як не лякають. От раніше ви їх сприймали геть інакше. А зараз ви стали тою людиною, яка, от знаєте, як у роздуми більш поглинаєтесь і як, знаєте, от не поспішаєте реагувати, а якби то от питання більш стали ну, там, задавати, да, розтлумачувати собі та іншим, ну, там, з ким ви спілкуєтесь. Це буде викликати певні такі, знаєте, сильні почуття у людей. Хтось буде захоплюватись цим, а хтось взагалі-то буде,
Ні.
знаєте, як, ну, от, цікавитись, що це у вас таке змінилось в житті, чого це ви так впевнено себе поводите, що вам дає таку силу. Я не буду розповідати, що взагалі такі дуже заздрощі, бо ви тут мовчите, ви нікому нічого не розповідаєте, ви просто щось собі робите, ви десь собі таку впевнену позицію маєте, і це дає вам силу. Тут внутрішня сила у вас, вона зростає. Вона, знаєте, коли ви зростаєте внутрішньо, і це ще не межа, це як тільки такі перші кроки. Це буде далі більше. По літерах я тут бачу літеру А, Н. А зараз десь тут ще бачила, загубила. Літера С, І, П, С. Угу. І дивіться, як показано. Люди якось будуть намагатись вам питання ставити. От дійсно, мовчіть, не відповідайте, бо так воно для вас буде краще. І дивіться, у вас як різні світи спілкування зараз ідуть. Ті люди, які будуть ставити питання, яким ви нічого не розказуєте, це один світ. І є світ, як, ну, от, воно не те, щоб послідовників ваших, а воно як однодумців, як людей, які вони не задають вам дурних якихось питань, вони не задають вам зайвих питань, вони взагалі поважають вашу позицію мати своє особисте життя і не транслювати його, не розповідати про нього. Вони просто мають якийсь зиск від того, що ви є, що ви щось там з ними спільно робите. Літера К ще мені показана.
Є люди під масками поряд з вами. Літера Л ще бачу, взагалі-то це все по літерах. Люди під масками для вас, ви знаєте, ви якось так навіть не затримуєтесь поряд з такими людьми. Тож їх маски, вони, ну, там вони залишаються у них, але, знаєте, це як ви так швидко рухаєтесь зараз вперед, що вам оці люди в масках, вони якось, ну, взагалі як пусте, щось пусте для вас. Навіть не помічаєте таких, ну, там їм би хотілося б якось там поряд з вами затриматись, щоб щось, якусь користь від вас більшу мати, ніж ви зараз так самі по собі даєте. Але не вийде, бо взагалі-то ви так зараз налаштовані, що ви от свою мету маєте, ви до неї рухаєтесь, і все інше вам взагалі воно ні до чого. Так, ну давайте, що у нас тут? Зливається з вашого оточення така гладка жінка, жінка, яка себе вважає дуже такою мудрою, дуже розумною, вченою жінкою, ось так скажімо. Зливається, і це дуже легко якось пройде вам, ну, навіть, знаєте, ви не будете так до цього якось ставитись, що шкода. Ні, просто людина піде з вашого оточення, там, зі своїми якимись там думками. І це для вас взагалі-то буде добре, бо якийсь такий більш легкий шлях буде далі у вас, коли от вона не буде, ну, на очі вам потрапляти. Спілкування ніякого не буде, це якось так воно просто йде і все. І далі хтось з вашого оточення захоплюється вами як людиною дуже обізнаною, як людиною, яка з мудрістю вміє розглядати питання. Людина, яка до вас вже зверталась з якимись питаннями, ви відповіді давали, і відповіді вони були, ну, не такими, знаєте, як, ну, щось таке Легке, таке звичне. Вони як великими знаннями були наділені, ті відповіді. Це людина, яка дуже вами тепер захоплюється. Є літери Н, М, В, літера Х, Л. Ось такі. Далі. Чоловік, який для вас щось робить. Це не за гроші, це якось так, ну, може, це з сім'ї хтось, може, це дружньо хтось там до вас налаштований, може, це по роботі ви працюєте, і воно так, ну, там ви щось кажете, він робить. Знаєте, непогане ставлення, але щось він якось як от людина, яка не все може з вами обговорити. Людина, яка якісь моменти замовчує. От знаєте, як різні статусні сходинки у вас. Ну, є тут, а вже ж є хтось, хто якийсь чоловік зла така людина. Зла, зараз. Дивіться, тут ось ця інформація, вона взагалі-то не для багатьох людей. Тут як людина, знаєте, когось до вас як підсила. Знаєте, от підійди, там щось там спитай у неї. Може, ви посварились з людиною і зараз просто не спілкуєтесь, і він там, може, це... Ну, це я не бачу, це не далеке якесь оточення, це близька якась людина, але людина, яка щось пробачити вам не може. Через там інших людей з вами якось так спілкується або знає щось про вас. І дивіться, є людина, яка розпускає плітки про ваше інтимне життя.
От ніби свічку тримає кожного разу, як воно у вас там трапляється, те інтимне життя. Це щось таке <laughs> негарне, це бруд якийсь тут хтось розповідає. Цифра 16, вона має значення для вас. От так, щоб зрозуміли, про кого йдеться мова. Ось все, така філіжаночка вийшла. Я маю надію, що ви когось там для себе впізнали і можете розуміти тепер, що люди про вас думають. Якщо вам дійсно то цікаво. Ну, я маю надію, що, може, посміхнулись. Не зважайте, якщо щось там вас, ну, не дуже приємне почули, не зважайте. Це загальна філіжанка і не обов'язково, що то була ваша інформація. А взагалі-то бережіть себе, будьте до себе лагідні, будьте людиною, яка себе поважає, цінує і дуже-дуже любить. І нехай вас люблять всі оточуючі, які вам не байдужі, які для вас дуже якісь важливі. Бережіть себе та своїх рідних, близьких, і нехай все буде мирно, спокійно і все буде Україна. Побачимось в наступному відео. Всім пока!